Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати напівфабрикати до морозильної камери із курячого м'яса. Якщо вам цікаве таке відео, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і починаємо! І розпочинаю я сьогодні із курячого філе. Із нього буду готувати відбивні та нагетси. Тут у мене 4 філе, які я буду розрізати на потрібні мені кусочки. Усе філе для початку я гарно промила. З трьох філе я зроблю відбивні, а одне філе пущу на нагетси. Мале філе я також позрізала і теж буду його відправляти на нагетси. Отож, спочатку відбивні. Філе я розрізаю напополам, а потім половинки розрізаю ще на менші кусочки. Нижню частину завжди розрізаю на 2, а верхню частину, де філе грубше, розрізаю на 3, а то й на 4 куски, які потім буду відбивати. М'ясо, з якого потім буду готувати нагетси, розрізаю на невеличкі кубики і відправляю до окремої миски. До речі, кому буде цікаво, ціна на куряче філе у нас 156 гривень. Все, філе я вже розробила, м'ясо на відбивні я відбила, а нагетси ось так покришила. Із 4 філе, вважаю, вийшло достатньо багато відбивних і достатньо немало нагетсів. М'яско потрібно замаринувати. Спочатку починаю із нагетсів. До нього додаю сіль за смаком, додаю чорний перець, я багато не додаю, бо буде їсти дитина. Ви робіть усе за смаком. Додаю сушений часник. Свіжого у мене немає, тому сушений. Якщо у вас є свіжий, додавайте свіжий. Але, мені здається, у заморозку краще йде сушений часник. І додаю червону паприку. Це солодка паприка, не гостра. Додаю її чимало. Вона не так для смаку, для мене здається, як для кольору. А ви дивіться по своєму смаку, можливо, хтось просто додасть спецію до курки, може хтось любить із куркумою, теж можете додавати. Я нічого таке не додаю, просто ось ці спеції, що я вам назвала.
І тут приступаю до відбивних. Також підсолюю, підперчую, але ще буду додавати спецію до курки, вона в мене без солі, така звичайна. Буду додавати трошки соєвого соусу і майонезний соус. Все гарно перемішую і даю промаринуватися півгодини-годину. До нагетсів додам ще трошки рослинної олії. Це для того, щоб спеції краще розподілились. Такої кількості відбивних для нашої сім'ї точно хватить на дві вечері. І нагетсів, думаю, на один раз. З відбивними я поки що більше нічого не буду робити, а нагетси буду відразу маринувати. Я підготовила собі мисочки. В одній мисочці в першій в мене мука, в другій в мене яйце збите з молоком, і в третій у мене паніровка. Ця паніровка мені дуже подобається. Ось я вам показую її упаковку. Я її купувала в європейському магазині. Якщо будете бачити, обов'язково візьміть. Для нагетсів ну дуже підходить. І як я роблю паніровку. Спочатку я обмочую м'ясо у муці, потім відправляю його до яйця. Молоко не обов'язково додавати до яйця. Можете просто мені здалося, що одного яйця буде мало, тому, щоб не давати ще одне яйце, я додала просто трошки молока. І потім обмішую це все у паніровочних сухарях. Дуже легко запам'ятати. Хто, наприклад, путається, що перше, чи яйце, чи мука, чи що. Дуже легко запам'ятати. Вся паніровка складається зі слова м'ясо. М – мука, Я – яйце, С – сухарі і О – обжарка. Ось і все. Запам'ятайте слово м'ясо. Так я буду робити з усіма кусочками і відправляю їх на дощечку. Потім буду відправляти до морозильної камери. Дощечка у мене пластмасова, тому я нічим її не застеляю. Від неї все прекрасно відстає. Дивіться, якщо у вас, наприклад, пристає до доски, то ви застеліть її харчовою плівкою або пакетиком. У мене все прекрасно відстає, я вже не перший раз це роблю, тому я роблю так. А ви дивіться за своєї потреби. Такі нагетси я потім обжарюю в рослинній олії, не розморожуючи. Але роблю маленький вогонь, наливаю олії, не крепко багато, так як, звичайно, на котлети. І просто обжарюю з двох сторін до готовності. А хто не хоче у олії обжарювати, може просто відправити до духовки запікати, теж буде смачно.
Якщо у вашій сім'ї є діти, то повірте, цю страву вони точно схвалять і будуть їсти з задоволенням. Коли я вже виложила перший шар, щоб не брати ще одну досочку, я просто застеляю поверх нагетсів пакетик поліетиленовий і знову наложую ще один шар нагетсів. І ось така кількість у мене получилося. Тут для нашої сім'ї якраз на одну вечерю. Курячі відбивні я просто відправляю всі разом до пакетика, не розкладаю по одній, заморожую, тому що я їх буду жарити усі разом. Тобто це буде нам на дві вечері. Я відправляю, завжди записую на пакетику дату і все. Перед тим я достаю, розморожую це, наприклад, зранку йду на роботу, дістаю, ложу в холодильник, поки я приходжу з роботи, це все гарно розтає, і я потім обжарюю. Паніровка у мене мука і яйце. Додатково в сухарі я відбивні не обвалюю. Далі хочу замаринувати кусочки курки. Це в мене домашній бройлер. Тут усі його частини, крім філе. Філе я вирізала. Тобто уся курка, крім філе. Це дуже зручно, коли вона уже лежить в морозильній камері розібрана і замаринована. Так само, як і відбивні. Ви зранку виймаєте, ложите в холодильник, у вас все прекрасно розтає. А коли ви приходите з роботи, відправляєте або на сковорідку обжарюватися, або до духовки запікатися, або, наприклад, виложуєте на гречку в духовку запікаєте, чи на картоплю. Ну, це дуже зручно, коли є така заготовка. Що я роблю? Я посолила за смаком, підперчила, додала у цьому вже випадку спецію до шашлику, додала трошечки лимонного соку і такий самий майонезний соус, як і до відбивних. Все гарно перемішую, відставляю до холодильника промаринуватися десь на годину, тому що куски великі, то хай добре промаринуються. А потім беру у пакет і відправляю у морозильну камеру. Якщо ви знаєте, що ви точно будете цю курку запікати, то можете відразу брати її до пакету для запікання. У ньому можна і маринувати, і зразу ложити до морозильної камери. А я ще не вирішила, чи я буду піджарювати, чи я буду точно запікати цю курку. Тому я буду її відправляти просто до звичайного пакету. І поки перемішую, хотіла вам сказати, що в загальному я використала 4 курячих філе, 1 домашній бройлер без грудки та 800 грам курячого фаршу. Страва із фаршу ще попереду.
І тут я буду готувати останню на сьогодні страву із курячого фаршу. Це будуть котлети із сюрпризом. Сюрпризом в цих котлетах буде виступати сир моцарелка. Я цей раз купила такі маленькі шарики, вони мені дуже подобаються. Особливо, коли у вас у сім'ї є діти, приготуйте це. Я думаю, так як і нагетси, такі котлети їм дуже сподобаються. Для початку я змішую у блендері одну маленьку цибулинку, трошки батону і одне яйце. Це все відправляю до фаршу. Я вже раніше казала, у мене 800 грам курячого фаршу. Роблю, можна так сказати, звичайний фарш на котлети. Як ви привикли, так і робіть. Додавайте свої улюблені спеції. У мене просто сіль, трошки чорного перцю і трошки сушеного часнику. І знаєте, саме до курячих котлет я завжди додаю манку. На таку кількість фаршу я додала 2 столових ложки манки. Це все гарно вимішую і відправляю в сторону, нехай манка добре розбухне. Пройшло десь півгодини, манка добре набухла і я починаю формувати свої котлети. Руки змочую у воді, беру невелику кількість фаршу, трошки більше, як на звичайну котлету, тому що всередину ми маємо заклеїти сир моцарела. І ось так зліплюю, наче пиріжок, і все гарно відбиваю і відправляю на дощечку для заморожування. Дощечку я також нічим не застеляю, тому що вона в мене також пластикова, і від неї все дуже-дуже гарно відстає. Такі котлети дуже смачно їсти відразу пожареними, коли вони ще гарячі і моцарела в них всередині така розставша. Я їх готую не розморожуючи. Беру потрібну кількість мені котлет, відправляю на малесенький вогонь і обжарюю з двох сторін до готовності. Можна також запікати у духовці.
І ось така кількість котлет у мене получилася. Я відправляю до морозильної камери. І ось ділюся своїм результатом. Таких заготовок із м'яса нашій сім'ї точно вистачить на тиждень, а то і на два. Тож користуйтесь моїми ідеями. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивились до кінця. Чекаю вас у коментарях. Всього найкращого!